Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я вітаю всіх вас з Воскресним днем, а причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішнє євангельське читання є достатньо багатогранним. І сприйняття його, звичайно, є знову ж таки багатогранним. Ми знаємо сучасне життя, бо ми є сучасниками. Ми можемо розмірковувати те, як було колись, але реалії сьогоднішні говорять нам про ті правила життя, які сьогодні існують. Я це говорю в тому сенсі, якби уявити сьогодні. От уявіть собі, через митницю проходить Ісус Христос. Ягодин. Що б ми почули? Почули б ми, що якщо обідив когось, поверну вчетверо, половину маєтку свого роздам. Правда ж, багато питань. Ми не будемо аналізувати про діяльність цієї структури, от просто собі уявляємо. Іначе навіщо нам це священне писання, якщо б ми, уявляючи його, до себе його не наближали, не порівнювали із собою, із своїм життям. Але Бог з ними, з тими митниками. Давайте уявимо себе. От Ісус Христос приходить до вашої гостини, до вашого дому. Що би ви йому сказали? В світлі сьогоднішнього євангельського читання. От просто поміркуйте, уявіть, от після служби ви приходите і приходить до вас Ісус Христос. Розгубленість, правда? Не знаєш, що би й казав, бо не уявляєш, що Він прийде. Ось так своєрідно був розгублений і митар.
Але оце глибоке покаяння, яке в нього було, він усвідомлював, що він робить, як він робить, і те, що він робить неправильно, як він в ньому кається. Можна привести прикладів для того, щоб ми краще зрозуміли цей стан. Покаяння пророка Давида. Інша історія, але знову ж таки пов'язана із переосмисленням життя, зміною життя, глибокою зміною життя. Ми можемо привести приклад праведного Манасії, старозаповітнього, багатьох інших. Зміна, яка відбувається. Це дія Божественної благодаті, яка змінює саму людину, але змінює не насильно, а змінює її з доброї волі самої людини, з бажанням змінитися. З бажанням змінитися. Бо без вашої згоди, внутрішньої згоди, ні Божественна благодать, ні диявол нічого не зроблять. Лише при нашій згоді на нас впливає одна або інша сила. І коли людина змінюється, відповідно змінюється в якомусь напрямку. Вчинивши перший гріх, взявши плід, людина стала смертною. Покаялась, більше того, що був прощений гріх. Господь може відвернути і смертну кару. Згрішив – помер, покаявся – спасся. Ось ця зміна, оцей щоденний дуалізм, вибір між добром і злом, постійна боротьба із самим собою. Ось це великі наші страждання, які ми з вами кожен день проходимо. Кожен день. От просто оцініть свій день, як ви його живете. Кожен раз треба десь стерпіти, треба десь не побачити, промовчати, Весь час і змінюємось. І так, і так. Але щоб змінюватись в позитивну сторону, дойти до стану оцього Закхея, якого ми сьогодні згадуємо, тут повинна бути дія Божественної благодаті, не лише наша згода, а наш внутрішній поклик до єднання з цією благодаттю. Бо апостол Павел каже, я можу все в укріпляючому мене Господі. В іншому випадку, а як можна, пам'ятаєте про вушко голки, як можна пролізти? І запитували, а як же можливо це зробити? Кому можливо спастися? А Господь каже, в людей це неможливо, у Бога все можливо. Тобто ми можемо змінити все, якщо ми внутрішнє тягнемося до Бога, до цієї божественної благодаті, яка наповнює нас. Але це внутрішня рішучість, внутрішнє бажання наше, бажання до зміни. І може воно залежати лише від згоди або від слова, або правильніше від згоди, а потім слова. Ну, наприклад, є напружені стосунки між кимось. От мить сталося. Що ми робимо? Ми каємось всередині, усвідомлюємо, що зробили недобре, який би ще термін часу не пройшов. Секунда, хвилина, півгодини, неважливо. А потім приходимо і кажемо, що вибач. Оце вираження любові до ближнього, вираження оцього нашого внутрішнього духовного начала під впливом Божественної благодаті. Ти заставляєш себе усвідомити свою неправоту і піти і вибачитися. Оце подібно до митаря Закхея. Він теж своєрідно вибачав, сказав, роздам все, бо неправильно все зібрав. Неправедно. Правильно, але неправильно. Оцей внутрішній в нас дух завжди, завжди бентежить, куди його направити. Нам дається воля, воля вибору. І цю волю ми повинні підкоряти божественним заповідям. І тоді буде діяти божественна благодать. Якщо ми підкоряємо свою волю, проявляємо свою внутрішню згоду, Тому сьогодні, згадуючи оцього Закхея, хочеться, щоб ми, слухаючи священне Писання, не просто прослухали його і поміркували. Дуже гарно сказано. Дуже правильно сказано. Це частина християнства, це не є християнство, це частина. А потрібно, щоб було повне християнство. Гарно сказано, я візьму собі це в життя. А що таке взяти в життя? Послухали Євангеліє сьогодні, прийшли додому. І от уявіть, дзвінок в двері заходить Ісус Христос. Що будеш казати? А може це статися? На простому прикладі прийшов вмер. Ніхто ж не знає, коли помре. В 100 років, в 500, завтра, через секунду. Ми не знаємо. І от тобі вже зустріч з Богом. Що тоді скажеш? От це бути внутрішньо, постійно бути готовим. Готовим до зустрічі з Богом. А найкраще треба жити з Богом. Коли живеш з Богом, то тоді не треба чекати, що Він зненацька прийде. Хоча і в ранкових молитвах читаємо. Зненацька суддя прийде і кожного діяння обнажаться. Так читають в ранкових молитвах. Що мовчите? Не читаєте ранкові молитви чи що? Текст собі згадайте. Написано там так. Раптово прийде, зненацька прийде, і все відкриється так, як є. Один із висловів латинських звучив так: «Моменто море». Пам'ятай про смерть. Простішими словами, пам'ятай про зустріч з Богом. Бо не смерть сама по суті. Смерть – це перехід, але для нас це зустріч з Богом. Тому хай оцей приклад життєвий Закхея, який, побачивши Бога, відчувши своїм серцем, хто це, і навіть був малий на зріст, на дерево виліз, щоб хоча б побачити, був готовий із всім попрощатися. І з всім, все, що в нього було, він готовий був віддати. Отака рішучість повинна бути в нас. Все заради життя з Богом, все заради зустрічі, спілкування з Богом і жити в Бозі. Ось це важливо. Тому хай ці євангельські істини будуть нам не лише приємні для нашого вуха, і ми давали свою згоду, а приємними для нашого серця і для нашого розуму. А ми, змінюючись, досягли всі Царства Небесного, чого я вам і бажаю. Слава Ісусу Христу!